Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. І оце Господнє милосердя оновлюється для того, щоб укріпляти нас, щоб надихати нас на радісне, радісне життя. Алілуя! Адже радість у Господі – то сила наша, то сила наша. Алілуя! Слава Богу! Тому, якщо ви стали не з тої ноги, лягайте знову в ліжку. Помоліться, скажіть два слова: «Господи, я хочу встати з радістю». І вставайте уже з правильної ноги. І навіть якщо ваші кроки перші не дуже впевнені, бо щось там защемило, заболіло, починайте рухатись далі із впевненістю, що зараз все пройде, що Господь укріпить вас, і ви підете твердою ходою. Алілуя! Слава Богу! Наш Господь такий. Він сказав: «Поклич до мене, і я тобі відповім». І коли ми кличемо до Нього, навіть під час ходи за першим стаканом води, ми йдемо і кажемо: «Все я можу в укріплюючому мене Господи. Господь мене укріплює, і я в цьому дні буду радісний, і я в цьому дні буду носієм світла і миру». І хай це буде в ім'я Ісуса Христа. Амінь, амінь, амінь. І хай допоможе нам Господь бути в правильному місці, в правильний час. І хай Господь використовує нас для того, щоб Царство Боже примножувалося в ім'я Ісуса Христа. І було більше Божого світла. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Їдучи сюди, ще ж отак темненько, ну тут уже трошки яскравіше, але це ж тільки-тільки почало світати. І там вдалині ми бачимо іще красенів, які <laughs> уже виплили на своє полювання. Я використовую ліхтарик. І коли ліхтарі дорожні горять, а в нас вони такі яскраві, то, знаєте, мій ліхтарик – це таке щось таке маленьке порівняно з ними. І мій ліхтарик – це тільки для того, щоб люди, які їдуть напроти мене, бачили, що о, їде велосипедист. Для мене він великої користі не приносить, тому що є великі ліхтарі, і вони добре освічують дорогу. Але є такі шматки, де ліхтарів немає. І тоді мій ліхтарик втручується. І тоді мені від того ліхтарика є користь. Але уже коли я повертаю на дорогу на море, тут маленький-маленький кусочок, ну, можливо, тут якихось 100 метрів. Дорога така, знаєте, посипана, але із-за того, що були дощі, вона була розмивалася, машини їздили і поробили такі колії. І зараз, коли немає, ще нема морозів, але ті колії застили, і така дорога не рівна, а така якась горбиста. І там десь камінчик якийсь торчить, то ще щось. І оцих 100 метрів спочатку освітлює ліхтар. Але він такий не сильний, такий трохи освітлює. І потім іще плюс мій ліхтар. І ви думаєте, що це для мене на користь мій ліхтар? Ні, зовсім ні. Він якось мене збиває з пантелику. Ну, ще плюс мій класний зір. І знаєте, я їду оцей кусочок, шматочок оцього шляху з якоюсь обачністю. Думаю, та що ж це таке? Погано видно. І мій ліхтар, і той ще якийсь тусклий, але він за спиною. І от сьогодні я просто встала і вимкнула свій ліхтар. І знаєте, мені почало краще їхатися. Я, правда, вже потім просто йшла, але мені стало видніше. І Господь дав таке откровення, що коли наше світло, воно разом таке саме, як і Боже, тобто ми світимо в одному дусі, в одному направленні, то це на користь. Але якщо наш ліхтар сам по собі, то це не буде користі. Це буде світло, да, але це буде наше. І тоді оте наше світло нам користі не принесе. Як добре, щоб ми були відображенням нашого Господа, щоб Його світло було в нас, і потім ми сяяли Його світлом. От тоді буде користь і для нас, і для оточуючих. Алілуя, слава Богу! Дякуємо, Боже, Тобі за оці приклади, життєві приклади, які Ти даєш. І дякуємо, Господи, що ми можемо їх помічати. Алілуя, слава Богу! Допоможи нам, Господи, бути носіями Твого світла. І хай Твоє світло освічує наш шлях в ім'я Ісуса Христа. А все, що наше, прибери, Господи, прибери в ім'я Ісуса Христа. Хочемо так, як Ти казав, я і мій батько одне. Допоможи нам, Боже, бути такими ж носіями Тебе, Господи. Адже Ти сказав, вселюсь в них, буду ходити в них, буду їхнім Богом, буду їхнім дороговказом, буду тим світлом, яке не можна заховати. Алілуя, слава Богу! Допоможи нам, Боже, допоможи.
Господь в своєму слові каже: «І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто не вихопить їх із моєї руки». Це слово втіхи. Господнє слово каже: «Утішай мій народ, утішай мій народ». І це слово, яке щойно я прочитала, це слово утіхи. Адже Господь каже, що Він дає нам життя, і що ніхто і ніщо не вихопить нас із Його руки. Алілуя, слава Богу! І в це дуже легко вірити, коли отака гладь. Гладь, Божа благодать, все добре, нічого не болить, в хаті мир, гроші є в гаманцю, все прекрасно, виїжджаєш на море, дивишся на цю красу Божого творіння. І це легко, і це класно, коли все добре. Але інколи приходять хвилі. І це море, буває, хвилюється, і ми це бачили. І в нашому житті також приходять якісь хвилювання. І що ми тоді робимо? І тоді, звичайно, нам потрібно укріплюватися в нашому Господі. Нам потрібно утверджуватися в Його істинах і протистояти. Протистояти тим хвилям і на допомогу обов'язково кликати Ісуса Христа. Без Нього ми не зможемо нічого, а з Ним ми здолаємо усякі гори і будемо протистояти твердо. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Нам потрібно бути сильними, нам потрібно бути готовими в будь-який час відражати оті стріли лукавого. І одним із елементів зброї це пісня, це хвала. Тому використовуємо його кожного дня. Алілуя! Слава Богу! Співаю алілуя серед ворогів моїх. Співаю алілуя, зневіра тане наче сніг. Співаю алілуя, бо пісня зброя то моя. Співаю алілуя, за мене б'ються небеса. Славлю тебе, Бог, серед штормів, більше і більше я підіймаю голос свій. Моя надія зліта до небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес. Співаю алілуя, і славлю всім своїм нутром. Співаю Алілуя, мій дух підроджений Христом. Співаю Алілуя, і входжу я в святе святих. Співаю Алілуя, від слів Господніх страх мій зник. Славлю тебе, Бог, серед штормів, більше і більше я підіймаю голос свій. Моя надія зліта до небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес. Співаю Алілуя, співаю Алілуя, співаю Алілуя, співаю Алілуя. Алілуя! І хай ця пісня, переможна пісня, лунає в наших серцях. І незважаючи на те, що шторм чи якісь випробування, ми будемо використовувати цю зброю, хвалу і поклоніння нашому Господу. Дьявол боїться хвали і поклоніння. Тому співаємо, прославляємо Господа, і втіче, і він утече. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! І так, відкрию Слово Боже і разом з вами будемо читати сьогодні. Зараз, хвилиночку. Уже, знаєте, руки трохи примерзають. Зняла рукавички, але то бачу, що потрібно було не знімати. І так, ще треба світло Господнє, щоб засяяло. Буду читати від Івана з 10 розділу із 10 вірша. 10:10. Дуже знайомий вірш, який нам нагадає, хто для чого прийшов. І так, Івана 10:10. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і згубити. Ви почули, для чого приходить злодій? І хтось скаже, та я вже це все знаю. Дуже добре, але потрібно знати ворога в лице. Да, нам дуже-дуже потрібно пізнавати нашого Господа і Спасителя. Але ми повинні розуміти, що на цій землі дьявол ходить, як отой рикаючий лев. На превеликий жаль, у нього ще не поломані ноги, і він ходить, ходить, він рикає, і в нього ціль одна єдина. Злодій приходить для того, щоб Вкрасти, вбити і згубити. І оці всі негаразди, які трапляються в нашому житті. Да, Господь оте зло перетворить в добро, якщо ми будемо кликати до Нього. Але наш Господь не носій зла. Він не приходить, щоб вкрасти. Він не приходить, щоб вбити і згубити. Він є носій життя. Він каже: обери життя, навіщо тобі помирати? Тому те, що приходить в наше життя і вбиває нас, це не від Господа. Це не від Господа. Господь наш є світло, у ньому нема ніякої темряви. І той, хто каже «обери життя», не може нас згублювати. Він хоче нас спасти. Він наш Спаситель. Читаємо далі. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і надміру, і надміру мали. Не просто життя, а мали в російській мові з ізбитком. А знаєте, що таке надлишок? Із цим надлишком, що коли в мене є надлишок, я можу навіть з цим ділитися. А якщо в мене надлишку немає, я ділитися не буду. Мені ж потрібно хоча б мені вистачило, розумієте? І так, Ісус прийшов для того, щоб ми мали життя і мали з надлишком. Алілуя, слава Богу! В цьому самому розділі є ще декілька віршів, я хочу прочитати для того, щоб ми нагадали собі, хто наш Господь. І так, 9-й вірш. «Я двері, якщо хто мною увійде, той буде спасений. І увійде, і вийде, і знайде пасовисько», оті злачні пажиті з надлишком, що поїв сам, а потім ще можеш погодувати ближнього свого. Отим словом, яке збагачує нас. Алілуя, слава Богу. 14-й вірш. Я пастор добрий, добрий. Він не прийшов для того, щоб вбити. Він пастор добрий. І я знаю своїх, і мої знають мене. Ага, нам треба знати Його, знати Його. Він нас знає. Він знає все наше нутро, Він знає, що знаходиться у нас всередині. Питання, чи знаємо ми Його? Чи знаємо ми Його? Далі. Він каже, що я пастор добрий, і я знаю своїх, і мої знають мене. І як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і кладу душу свою за овець. Я маю і інших овець, які не з цієї кошари, тож мені треба і їх привести. І вони почують мій голос, і буде одна отара, і один пастор. Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу Аби знову прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю віддати, маю владу її прийняти знову. Цю заповідь я одержав від мого Отця. І так, а далі, якщо ми будемо читати, то слідуючий підрозділ написано: «Я і Отець ми одне». Я і Отець ми одне. Як добре, що Ісус Христос – це є відображення Отця. І все, що творив Ісус на цій землі, зцілював, годував, напував, все це Він робив, казав не своєю волею, а те, що казав мені Батько. Батько казав, я це чув і робив. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Послухайте, Ісус ходив по цій землі. Він ходив в Галілеї, в Іудеї, Він це робив. І навіть в Самарію заходив, хоча самаряни з іудеями не спілкувалися, але Він хотів і там придбати людей для Царства Божого. І як добре, як добре в укріплення для сестер, що Він заговорив саме з жінкою, самарянкою, яку всі відкинули, відкинули вже її, вже дивилися на таке, знаєте, непотрібне. Але Ісус проговорив з нею, але Ісус захотів спілкуватися з нею. Те, що люди відкидають і кажуть, все, нема ніякого порятунку. Для Ісуса це не крапка, для Ісуса це кома. І Він полюбив нас тоді, коли ми були ще грішниками. Ісус бачив серце цієї жінки. Да, воно зранене, да, воно побите, да, воно пошматоване отими чоловіками, з якими вона жила. Ми не знаємо причину отого всього, отієї всієї її, можна сказати, ну, можливо, розпусти, можливо, невіри, отої її поразки ми не знаємо. І я не збираюся її судити. Навпаки, я, дивлячись на неї, я нею, вибачте за слово, восхищаюсь. Я дивлюся на неї і кажу: слава Богу, незважаючи на ті всі рани, на ті всі тортури, що люди цькували її, вона знайшла в собі сили почути оте Господнє Слово, почути його з надлишком і побігти і поділитися. І побігти, і поділитися. Вона мала живе спілкування з Господом. Ми можемо ходити до церкви багато років, але не мати отого спілкування з Господом. І от вам оцей приклад, що якщо ми маємо спілкування з Господом, то нам захочеться цим спілкуванням поділитися. І якщо ми не ходимо і не ділимося, Господнє Слово казало, Господнє слово пролунало в кінці, що ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє, радісну звістку про кого? Про Ісуса Христа, про Господа і Спасителя, що Він дає спасіння даром, що Він вливає дух життя даром, що Він вселяється в нас і є нашим дороговказом даром, даром. Алілуя, слава Богу! Тож жінка почула, вона побігла і почала благовіствувати. І багато людей, почувши її оту нехитру, оту просту проповідь, прийшли подивитися, а про кого це вона там каже? І їм захотілося познайомитися з життям. І їм захотілося. Тож, будь ласка, давайте перевіримо свої серця, давайте перевіримо своє життя. Хай Господь засяє на нас світлим своїм лицем і покаже, якщо у нас є оці кривизни, якщо у нас є якісь сумніви, якщо у нас є якісь вагання, то хай Він забере, хай Він забере і не дасть дьяволу украсти наше життя, і не дасть дьяволу украсти нашу віру у нашого всемогутнього Господа в ім'я Ісуса Христа. І хай Господь допоможе нам бути носіями Його світла, іти і проповідувати Євангеліє, іти говорити людям, що ми знаємо, ми спілкуємося із живим Господом, який укріплює нас, який дає нам пораду, розумну пораду, який дає нам насолоду життя, який дає нам мир серед війни, який відкриває наші очі для того, щоб ми помічали те прекрасне, що Він створив для кожного з нас. З любов'ю створив, з любов'ю створив. Нам потрібно ділитися з тими, хто оточує нас. Але ми зможемо це робити лише тоді, коли ми будемо самі мати спілкування з нашим Творцем, коли ми будемо насичуватись ним, наповнюватись ним. І тоді, що ми маємо, те ми зможемо давати. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Дякую Господу за це просте, але таке потрібне слово. Дякую Господу, що Він зранку насичує нас своїм словом. Дякуємо Тобі, Господи. Допоможи нам, Боже, полюбити Твоє Слово, щоб воно для нас було солодким і щоб ми мали велике бажання вкушати його кожного дня в ім'я Ісуса Христа. Адже молитва «Отче наш», хліб наш дай нам на кожний день. В першу чергу, це не про хліб, який на столі, це про духовний хліб, говорив Господь. І Він нам його дає. Боже, дай нам тільки гарний апетит його вкушати в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, і хай Господь дасть нам всім добрий апетит для Його Слова. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.